Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важлива інформація для українців, які знаходяться в Польщі. Отже, друзі, скільки можуть перебувати українці в Польщі під час війни в Україні? Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео. Це допоможе, друзі, розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Зараз в Польщі перебувають основні дві категорії громадян України: українці, які заїхали після війни, після початку війни в Україні, і українці, які заїхали в Польщу до початку війни в Україні. Отже, є питання, скільки можуть знаходитись громадяни України, які заїхали на територію Польщі після початку війни в Україні, і скільки легально можуть перебувати в Польщі громадяни України, які були вже в Польщі до початку війни в Україні. Отже, друзі, перша категорія громадян України, тобто українці, які заїхали в Польщу після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року. Ці всі питання, вони регулюються законом Польщі. Від дванадцятого квітня Сейм Польщі він проголосував за внесення змін до спеціального закону про допомогу громадянам України, які виїхали до Польщі у зв'язку з війною, тобто після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року. Отже, друзі, згідно поправок до закону, законодавства Польщі, такі категорії громадян України. Якщо громадянин України, який прибув на законних підставах на територію Республіки Польща, в період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, він заявить про свій намір залишатися на території Республіки Польща, його перебування на цій території вважатиметься законним до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, друзі, українці, які заїхали в Польщу після е, початку війни в Україні, тобто після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року на територію Польщі, отримали статус біженця в Польщі, і ви зараз знаходитесь в Польщі саме в статусі тимчасового захисту, тобто як біженці, то ваше легальне перебування на території Республіки Польща, вибачаюсь, є законом до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Друзі, йдемо далі. Наприклад, перебування дитини, яка народилася на території Республіки Польща від матері, що підпадає під вище зазначену категорію, тобто під категорію біженців з України. Тобто, якщо ви, наприклад, вагітно заїхали після початку війни в Україні на територію Республіки Польща, ви народили дитину, ви отримали тимчасовий захист, тобто і ваша дитина так само, згідно законодавства Польщі, має законне перебування, як і ви, до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Йдемо далі, друзі. Наприклад, йдеться про громадянина України, який має карту поляка і законно прибув на територію Республіки Польща після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та заявляє про намір залишатися на території Республіки Польща, його перебування вважається, друзі, законним також до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І те саме стосується і його найближчих членів сім'ї. Друзі, йдемо далі. Хто може легально перебувати в Польщі довше, тобто довше четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року з українців, з біженців з України. Також законодавством Польщі, друзі, встановлена є така категорія громадян України, які можуть залишатися в Польщі, друзі, нагадаю, до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Дозволено перебувати, наприклад, діти, які перебувають у дошкільній установі і будуть перебувати у дошкільній установі станом на четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Також це діти, які здобувають обов'язкову шкільну або іншу освіту у польських чи українських школах, в тому числі дистанційно. Так само вони можуть знаходитись легально до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Також, якщо особа приступила до навчання в гімназії, ліцеї або школі для дорослих не пізніше дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року, також до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року мають право легально перебувати. І також, друзі, до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Польщі дозволено перебувати студентам, які на той момент складатимуть іспит на отримання атестату зрілості. Друзі, і наступна друга категорія громадян України, які перетнули українсько-польський кордон до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто українці, які знаходились вже в Польщі ще до початку війни в Україні. Також нагадаю, що попередній варіант спецзакону дозволяв таким особам легально залишатися в країні тільки до кінця дві тисячі двадцять другого року, але ж відповідно до поправок цей термін продовжено до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Тобто, друзі, як висновки, українці, які заїхали в Польщу і отримали статус тимчасового захисту, тобто статус біженця, після початку війни в Україні, тобто після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, мають е, право легально перебувати на території Республіки Польща до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Українці, які е, були в Польщі, вже знаходилися до початку війни в Україні, також згідно законодавства Польщі, легально можуть перебувати на території Республіки Польща до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Також, друзі, що робити українцям, які були в Польщі ще до початку війни в Україні, як їм легально перебувати довше двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року? Ну, наприклад, друзі, два варіанти. Перший варіант: ви можете виїхати до цього терміну, до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року, за територію Шенгенської зони на термін дев'яносто днів і повернутися назад на територію Республіки Польща і отримати тимчасовий захист і отримати статус біженця і знаходитись на території Республіки Польща вже офіційно до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Або ж наступний варіант, ви можете до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року отримати карту побиту, і також карта побиту вам дозволить легальне перебування в Польщі на термін, на який вам і видається карта побиту. Ось такі, друзі, така важлива інформація для українців в Польщі. До зустрічі!